Ну, дуже стильні сонцезахисні окуляри для чоловіка. Вони ще мають дуже класний дизайн. Неймовірно легесенькі за рахунок того, що тут оправа у металі, але самі дужки пластикові і вони просто не відчуваються в руках і, звичайно ж, на обличчі. Повністю металевий корпус у срібному кольорі. Дуже цікава форма самого окуляру. Звужується до низу і мають суцільні носоупори. Не залишають плям при довготривалому використанні, носінні протягом дня, і це дуже круто. Завушник у темно-синьому кольорі і на флексах. Вони класно підійдуть власникам середнього і трохи ширшого обличчя. Актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів в особисті. У цій моделі лінза з захистом ю ві чотириста та поляризацією у сірому однотонному тонуванні. Комфортні як на кожен день, так і в авто. Замовити такі окуляри можна онлайн у нашому телеграмі або ж інстаграмі, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.